Пройшло рівно 2 роки з моменту мого першого редизайну, а саме коли я на OLX купила ось цю стару книжкову шафу і перетворила на той самий зелений сервант, який ви побачите у кінці. Як кажуть, коли ти йдеш своєю дорогою, з тобою трапляються найгарніші речі. Так зі мною трапились ось ці ручки з OLX за 250 гривень, і вони зробили весь редизайн. Тож, зашкурюємо, знепилюємо. В мене були деякі проблеми, тому я шпаклювала акриловою шпаклівкою. Ви бачите зараз на екрані. Коли вона висохла, я теж її добре зашліфувала. В мене тоді не було шліфмашини, я робила все вручну, зерно десь 180-150. І, звичайно, що після цього процесу ми покриваємо все ґрунтівкою. Не праймером, ґрунтівкою саме. Це алкідний ґрунт від Tikkurila, Otex, сині, блокуючі, вонючі, але з класним результатом. Тож, щоб оті самі ручки з OLX сюди причепити, треба було позбутись старого замочку і зробити нові отвори для нових ручок, тому що в мене була одна, зараз їх буде дві, тому на допомогу мені приходить чоловік і вправно це все робить. Отвори я зашпаклювала тією ж самою акриловою шпаклівкою, чекаю, поки вона висохне, шліфую, і тут я вже обираю той самий колір від Бенджаміна Мура, Fairman Green. Як зараз пам'ятаю, фарба в мене теж від Tikkurila, це Empire. Теж алкідна, як і самий ґрунт, тож має запах, але має неперевершений такий блиск. Як написано у техкарті, напівмат з гарним сатиновим блиском. Висихає вона теж 24 години, як і ґрунтівка між шарами. Тонується в будь-який колір та не потребує додаткового фінішного покриття. Ось тут ви бачите колаж, це моя ідея загальна. Це вже я приміряю декор, це вінілова наліпка. Її купувала у дівчини в Інстаграм і, до речі, часто питають, чи потрібно тут фінішний якийсь слой лаку, наприклад, ні. Не потрібно на вініл і, до речі, ви можете її зняти в будь-який момент і не залишиться сліду. Ну а тут же ви бачите кінцевий результат, який перевершив всі очікування. Із старої книжної шафи зробився ось такий зелений сервант, де, на мою думку, все гармонійно поєднано, цей неймовірний зелений колір, ручки, наліпка, посуд. І 2 роки я вже їм користуюсь і задоволена на всі 100%.